Вибираємо. О, берег, лодка, зимова рибалка і радіоуправляємий кораблик. У нас корабель, відстань до ехолота пише у нас. Ага. Глибина тридцять сантиметрів, даже показує тридцять сантиметрів, бачите? І давайте відпливемо. У нас хвиля, отам хвиля дебела, нормальна вже. Вітер, бачите, як все шатає, шайтан машина. Так, і поплили. Тут пише у нас шістнадцять-сімнадцять метрів, але я залишу тут точку нульову тут на березі. Поставлю і давайте це буде ось тут. Так. Ну, те, що він зараз показує рибу, це типу нормально для всіх ехолотів, тому що тут